SCP-001 Сліпа пляма Бога. Об'єкт номер SCP-001. Клас об'єкту ЄСОТ. Особливі умови здержування. Навколо місця розташування SCP-001 збудовано комплекс Т, до якого входить корпус Т-01. Розташований на території самого SCP-001. Тут знаходиться штаб-квартира Ради О5 фонду та суміжних керівних органів. Протоколи безпеки для комплексу Т викладені в документі Т-001-01. Опис. SCP-001 – це зона простору неправильної форми об'ємом приблизно 650 тисяч квадратних метрів, що включає простір як вище, так і нижче початкового рівня Землі, розташований на у Синаї. Окрім його тавматургічних властивостей, опис нижче, SCP-001 нічим не виділяється. І речовина та енергія можуть вільно входити у його простір і виходити з нього. Археологічні розкопки, проведені французькою комісією з питань науки і мистецтва наприкінці XVIII століття, виявили залишки кам'яної споруди часів кінця другого тисячоліття до нашої ери, що за описом нагадує постоялий двір. Початкова споруда була зруйнована в ході будівництва комплексу Т. SCP-001 являє собою єдине відоме природне місце на Землі, де значення навколишнього випромінювання Аківи дорівнює абсолютному нулю. Експерименти підтвердили, що ця умова зберігається навіть при наближенні джерела випромінювання Аківи або розміщенні такого безпосередньо у SCP-001. Це свідчить про те, що не лише зовнішня межа SCP-001 герметично блокує проходження випромінення Аківи, але й сам SCP-001 поглинає та нейтралізує будь-яке випромінювання Аківи, яке в іншому випадку генерувало б його у просторі. Як наслідок властивостей SCP-001, природна деградація або припинення когнітивної функції та функціональності організму Homo sapiens неможливо, поки цей Homo sapiens залишається в межах SCP-001. Іншими словами, з певними обмеженнями, у просторі SCP-001 не настає людська смерть. Нижче наведені фрагменти журналу експериментів. Тест 01001. Параметри. D1082. Здоровий чоловік був поміщений до встановленої в межах SCP-001 стандартної камери для утримання людини і знаходився під спостереженням протягом 120 днів. Результат без змін. Тест 01003. Параметри. D2326. Здорова жінка була поміщена до герметичного контейнеру в межах SCP-001. До контейнера було випущено летальну дозу ціанідного газу. Після завершення експерименту контейнер було провентильовано.
Результат. Без змін. D2326 не зазнала ніяких негативних медичних ефектів. Тест 01006. Ті ж параметри, що й під час тесту 01003, але в якості піддослідних були використані 30 здорових особин Rattus norvegicus. Результат. Пацюки померли від отруєння цианідом. Подальші варіанти цього тесту показують, що здатність SCP-001 до збереження життя поширюється лише на людських істот. Тест 01009. Параметри. D5337. Жінка, що страждала на рак четвертої стадії. Метастази у більшості органів, що за прогнозами мав неминуче привести до смерті, була поміщена до стандартної камери у межах SCP-001 і знаходилась під спостереженням протягом 786 днів. Результат. Без змін, включно з відсутністю подальшого прогресу симптомів раку, поки піддослідна залишалася в межах SCP-001. Піддослідна померла через 48 годин після завершення експерименту і вилучення з SCP-001. Тест 01010. Параметри. D5361. Здоровий чоловік був поміщений до крематорію в межах SCP-001, який після цього був активований. Результат. Тіло D5361 згоріло аналогічно до контрольного тесту, проведеного у нормальних умовах. Рештки не мають примітних властивостей. Подальші варіації цього тесту дозволяють припустити, що здатність SCP-001 до збереження життя працює не на всі види травм. Тест 01338. Параметри. D8874. Здорова жінка була поміщена до встановленої в межах SCP-001 стандартної камери для утримання людини і зафіксована. Ліва нога піддослідної була ампутована над стегном без анестезії та без використання джгута або інших засобів перекриття стегнової артерії. Після ампутації нога була видалена з SCP-001, а D8874 залишалася під спостереженням протягом 360 днів. Результат. Піддослідна тимчасово втратила свідомість, можливо через біль і несподівану крововтрату, але прийшла до тями. Кровотеча припинилась через 12 годин. Загоєння культі пройшло у прискореному темпі. Ампутована нога, вилучена з SCP-001, розклалася з нормальною швидкістю для плоті, що зберігається у подібних умовах. Тест 01537. Параметри. D13926 та D13927 здорові чоловіки. Ідентичні близнюки віком 24 років.
D-13926 був розміщений в межах SCP-001 у стандартній камері для тривалого утримання людини, тоді як D-13927 в аналогічній камері в іншому закладі фонду. Піддослідні знаходились під спостереженням протягом 26 років і 10 місяців. Результат. Організм D-13927 зазнав прогресуючих фізичних змін, відповідних до звичайного старіння людей. Але у D-13926 протягом усього експерименту не проявилося помітних ознак старіння. Після завершення тесту D-13926 був переведений до іншої установи фонду, після чого з ним відбулися прискорені зміни, що відповідають старінню. У корпусі Т-01 був обладнаний гуртожиток, який містить житлові приміщення для всіх членів Ради О5 фонду та деяких інших членів вищого керівництва. Наразі 9 з 12 членів Ради О5 проживають в цьому гуртожитку, і 8 з цих 9 не виходять з корпусу Т-01 з моменту завершення будівництва. Дев'ята з О5, яка покинула корпус Т-01 задля особистих справ, загинула від метеорологічного стихійного лиха перед її запланованим поверненням. Завдяки властивостям SCP-001 він також використовується як контрольний заклад для програми фонду з тавматургічних досліджень, включаючи з розробкою способів застосування особин SCP-2336-A. Це умовні демони з одного об'єкту класу Кетер. Мабуть, я його наступним перекладу. Архівний документ 06S7INF23A. Фрагмент. Підходячи до питань природньої філософії та розуміння сутності всемогутнього Бога, ми повинні розпочати наше дослідження із свідоцтва наших почуттів, що включає свідчення Святого Письма. Бо ніхто не бачив Бога, але сприйняття Бога можна досягти шляхом спостереження за його творіннями і ретельного вивчення Святого Письма. Розгляньмо фрагмент з 4 глави Виходу, який у перекладі означає: «І сталося в дорозі на нічлігу. Стрів був його Мойсей. Господь і шукав, щоб убити його. Та Ціпора, дружина Мойсея, взяла кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулась нею до ніг його та сказала: бо ти мені наречений крові». Розглянемо вчення цих віршів. Багато схоластів зосереджують свою увагу на другому з цих віршів, в якому Ціпора, дружина Мойсея, виконує обряд обрізання і таким чином рятує свого чоловіка від гніву всемогутнього Бога. В цьому, вважають ці схоласти, лежить моральний урок, що ніхто, навіть Божий пророк, не звільнений від законів його завіту.
Але подивіться на перший з цих віршів, який так мало зрозумілий. Всемогутній Бог, маючи намір убити Мойсея, намагається це зробити і зазнав невдачі. Цей епізод є ключем для розуміння сутності Бога. Бо ми повинні зрозуміти, що якщо Писання є непомильним, і це Писання каже нам, що всемогутній Бог намагався вбити Мойсея, але не зміг, то непомильне Писання свідчить, що Бог не всемогутній. Або, принаймні, що Божа сила не поширюється на це конкретне місце. Сер Ісаак Ньютон. Спостереження щодо сутності Бога, 1724 рік. Нещодавно винайдений тавмометричний апарат дозволив нашому ордену переконатися у тому, що ми вже давно підозрювали. А саме, що Божа милість або тавматургічна сила, як більш схильні казати деякі з наших братів, це феномен фактичний і матеріально вимірювальний. Один з моїх колег запропонував термін «аківа» як одиницю вимірювання цього явища, на честь одного давно померлого єврейського мученика. Цей філософський та технологічний прорив спонукав нас до започаткування ряду проєктів, включно із всебічним картографуванням умов і варіацій Аківи по всій земній кулі. Це не повинно було бути роботою заради галочки, такою як картографування джерел Нілу або іменування різних маловажливих рифів. Тавмографічна карта буде безцінним інструментом, який дозволить нашому ордену використовувати силу Божої благодаті. Отже, ми організували картографічні команди, кожна з яких мала при собі тавмометричний апарат і приступила до картографування, приділяючи значну увагу регіонам, що становлять особливий інтерес. В одному з кутків Святої Землі шлях нам підказав Наполеон Бонапарт. Як відомо, кампанію Наполеона в Єгипті в 1798 році супроводжувала комісія з питань науки і мистецтв, яка здійснила всебічний опис цієї країни. У 11-й частині цього опису наведено географічні координати історичних місць, включно з біблійною горою Хорив. Озброївшись цією інформацією, команда масонів та членів нашого ордену герметистів під моїм керівництвом відправилася на Синай, щоб відстежити шлях Мойсея від гори Хорив до двору фараона. Сьогодні ввечері я радий повідомити нашому ордену про успіх цієї роботи. Ми знайшли постоялий двір. Брем Стокер. Стенограма засідання ордену герметистів Золотої Зорі, 1874 рік.
Витяг із меморандуму директора зони Вільяма Вінна Весткота до Самуеля Ліддела Метерса від 16 жовтня 1916 року. Весткот був співзасновником однієї з організацій попередниць фонду. Дослідивши постоялий двір та випробувавши його властивості, можна зробити лише один висновок. У Бога є сліпа пляма, і ми знайшли, де вона знаходиться. Властивості постоялого двору надають цілу низку можливостей для тавмометричної інженерії, окрім простого переховування від Янгола смерті. Тепер ми знаємо, що рівень навколишнього випромінювання Аківи у постоялому дворі залишається на рівні нуля, незалежно від того, що відбувається всередині. Як наслідок, оскільки це сліпа пляма Бога, то ніщо здійснене у його межах не потягне ніяких теологічних наслідків. Я не фізик, але наш колега Нікола стверджує, що це фактично клітка Фарадея для гріха. Очевидною видається придатність такого місця для використання в якості штаб-квартири центрального директивного органу нашого нового порядку. Примітка. Канцелярія Комітету з етики фонду базується у корпусі Т-01 з моменту створення комітету. Нотатки доктора Марвіна Скрентона, 31 липня 1924 року. Фрагмент. На основі вивчення властивостей SCP-001 зараз ми готові почати тут, у зоні 36, наші перші спроби із штучного створення екранованого вакууму Аківи, який ми називаємо антимонадою. По суті, ми збираємося створити ще один екземпляр SCP-001. Сьогоднішній тест стане кульмінацією більш ніж 20 років теологічного та технологічного прогресу. Бертрам, мій асистент, висловлюється про це більш різко. Ми побудували коробку, а тепер виштовхуємо з неї Бога. Виявляється, як природа не терпить порожнечі, так не терпить і іманентність. Наші прилади виявили зростання рівня Юма після ввімкнення антимонади і зниження вимірювання значення Аківи в межах тестової капсули до нуля. Ми думаємо, що втрутилося дещо інше. Те, що ми зараз не можемо спробувати спостерігати або вимірювати. Ми не знаємо, що це було і куди воно пішло. Меморандум О5 стосовно керівних працівників К-308, 2 серпня 1924 року. Фрагмент. Панове, з часу інциденту, що відбувся 31 липня в зоні 36, частота та ступінь тяжкості аномальних інцидентів різко зросли. Хоча ніякого причинно-наслідкового зв'язку з тестуванням антимонади не було остаточно доведено, відзначений збіг цих подій у часі.
Як ми вже казали, цей епізод підкреслює необхідність перегляду і розширення місії фонду. До сьогодні ми були просто дослідницькою організацією, але надзвичайні часи закликають до надзвичайних заходів, і наша організація повинна робити більше, ніж зберігати ті зразки, які ми вивчаємо. Ми повинні вжити заходів для ізоляції аномалій, що перебувають поза вартою фонду, з метою як їх збереження для подальшого дослідження, так і для захисту людства в цілому. З цього моменту фонд засновує та впроваджує відділ активних польових операцій. Наша вже існуюча дослідницька діяльність буде реорганізована для включення окремого та самостійного дослідницького відділу. Новому відділу агентства надається право на негайну організацію, фінансування, обслуговування, оснащення, тренування та застосування одної або декількох мобільних оперативних груп. Тимчасове керівництво та бюджет для відділу польових операцій описані у прикладених додатках. Примітка. Меморандум К-308 являє собою офіційне проголошення переходу діяльності фонду від простого дослідження аномальних об'єктів, сутностей та явищ до їх активного збирання та зберігання. Меморандум. Кому? Адміністратор Рада О5. Копія для Мухаммад Аль-Такі, директор управління тактичної теології. Від кого? Шелдон Кац, Есквайр. Дата 3 серпня 1900 року. Статус перевірки проект Уриїл. Я вважаю, що ми досягли взаєморозуміння з протилежною стороною. Метою цього меморандуму є документально зафіксувати головні точки порозуміння. Як ми вже казали, офіційна угода буде представлена у формі пакту. Очікуються кам'яні скрижалі, але я також попросив файл у форматі PDF. Історія питання. Робота фонду в комплексі Т деякий час була липким моментом у наших відносинах з протилежною стороною. Останні події надто масштабні, щоб згадувати їх тут. Спонукали керівництво фонду зробити крок до зближення з протилежною стороною, як для полегшення поточних досліджень та спроможності стримування, щоб уникнути прискорення катастрофи, так і для збереження ефективності певних протоколів фонду, таких як режим стримування SCP-1844. Це такий собі доволі великий кратер з розжареною лавою всередині, з якого лізуть злі духи. Тоді на рівні вищого керівництва моя канцелярія провела переговори з протилежною стороною. Підсумки, наведені нижче, є результатом цих переговорів. Підсумки точок порозуміння. Перше. Жодна фізична особа не повинна фізично перебувати у комплексі Т протягом періоду довшого за 120 років. Цей ліміт застосовується для членів Ради О5 та інших членів керівництва та персоналу фонду, піддослідних тощо. Очікується, що фонд забезпечить дотримання цього обмеження. Друге.
Про протоколи роботи Комітету з етики слід повідомляти протилежній стороні не рідше, ніж раз на рік. Точний спосіб передачі цих повідомлень ще не розроблено, але я підозрюю, що воно полягає у записі на пергаменті та подальшому спаленні у жертовнику, розташованому за межами комплексу Т. Третє. Протилежна сторона не буде винищувати, обрушувати кари або іншим чином спрямовувати свій гнів на будь-кого із співробітників фонду, зазначено у додатку A, зміни до якого вносяться час від часу за взаємною згодою сторін. Без подання письмового попередження, принаймні за 90 днів, а також без надання змоги спокутувати провину. Тим не менш, ця умова не поширюється на випадки спричинення лих загальнолюдського масштабу. Четверте. Ні фонд у цілому, ні будь-який його співробітник керівного рівня не має права вклонятися або служити будь-якій божественній сущності, крім протилежної сторони. Бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Протилежна сторона наполягала на цьому пункті, оскільки ця умова не примушує до будь-яких дій, а лише забороняє певні дії, я на свій розсуд згодився її включити. Припускаю, що звернення від першої особи буде виправлене в останньому варіанті. П'яте. Фонд та протилежна сторона повинні використовувати комерційно обґрунтовані зусилля для співпраці щодо стримування небезпечних об'єктів, описаних у додатку B, разом позначених як Ангра Манью. Доктор Альтакі пояснив мені, що Офіс тактичної теології буде вдячний за допомогу. Будь ласка, зв'яжіться зі мною для обговорення цих точок порозуміння до укладення офіційної угоди. З повагою, Шелдон Кац, пророк Божий. Що я вам скажу? Доволі насправді цікавий об'єкт, інтересна інтерпретація SCP-001. Зробив його на прохання одного мого друга, дуже хотів, щоб я його опрацював. От. Тому, якщо хтось має якісь побажання щодо наступних озвучок, я буду тільки радий побачити їх в своєму телеграм-каналі або в коментарях Ютуба. Також нагадую, якщо вам дійсно подобається моя творчість, то поширюйте, будь ласка, мені треба трошки мотивації. Всім дякую за прослуховування.